Всім привіт! Ми приїхали в Епіцентр. Зараз зайдемо, хочу подивитися, можливо, якийсь ялівець придбаю. Ось така краса тут при вході. Подивимося, що тут по чому. Багато вересків продається по акції 250 гривень. Так, що в нас тут ще є цікавенького? Хризантеми 229, вон є вереск, да, 223, 225 хризантеми. Взагалі я хотіла щось по типу такого. 270 гривень. Ну, не знаю, мені здається, це не дешево. Багато чого цікавого, але і ціни не дуже цікаві. <laughs> Так, що в нас тут? Ялинка Коніка 306 гривень. Так. Ялівець. Ялівець Стрікта 297 гривень. Ну, такое. Багато чого. Багато чого, але не те, що потрібно. Йдемо далі з вами. Щось таке барбариси по 355 гривень. Так, ну мені щось тут. Туя Forever Gold 288 гривень. Блін, взагалі вона, ну що це, 300 гривень. Дуже дорого. Ось гортензія. Ось такий ось кущик. 533 гривні. Ну, немало, немало. Ми продовжуємо хворіти. Що вам сказати, ось тут туї такі з земляним комом по 800 гривень. Ось вони коштують. Але мені потрібен кипарис. Один там був Елвуді, але це не те, що мені потрібно.
Такий я покупала ялівець 293 гривні весною. Він мене так вимахав добре. Так, що у нас тут ще є? Бересклет Бланка 139, лаванда по 113 гривень. Півонія, бересклет, ялівець, туї. Земля, до речі, для лохини 121 гривня вартує. Ось такі. Ось так. Підемо далі. Так, ось так багато тут краси такої у нас в епіцентрі зараз продається. Ціни, звісно, <laughs> з кожним роком все дорожче і дорожче. Боже, мені так хотілося цей рябчик, але 176 гривень. Дуже дорого. Є, звісно, дуже гарні тюльпани, цибулькові різні, на любий смак. Зараз подивимося, що у нас тут ще з цієї сторони. Гляньте, який гарний. Так, о, які гарні цибулькові, також декоративні, вони низькорослі. Гіацинтів багато. Звісно, дуже гарні, дуже гарні. Але я нічого не купую, бо зараз буду вам робити <laughs> розпаковочку своїх тюльпанів та крокусів, які я придбала. Гарні. Всіх вітаю! Ми вже добрались до дачі після епіцентру і вже потихеньку працюємо. Ось така в мене, дівчатка, розпаковка від Флоріуму. Заказала дуже багато позицій, 16. Тут є і крокуси, і тюльпани, і іриси. Ось такі назви, ціни. Дуже багато позицій. На жаль, у них немає, знаєте, як в інших компаніях, тут така фото прикріплюється, як вони виглядають. Мені сподобалися ось ці тюльпани La Belle Epoque, дуже гарні. Ось ці дві цибулинки коштували 90... Господи, скільки вони коштували? Тюльпан.
90 гривень, так, вони коштували. Ось. Цибулинки в гарному стані. Непогано виглядають. Ось такі дуже крупні тюльпан джакузі. Я повставляю фото, як буде виглядати. Крокус, крокус. Так, тюльпан Ріджель. Ріджедаль. Ріджедаль тюльпан. Також великі цибулинки непогані. Хоча ні, якась одна трішки підпорчена. <coughs> Тому ось так багато всього будемо саджати. Ось гляньте, які крокуси, великі цибулинки у крокусів. Такі досить крупні. Це сорт Піквік. Я хочу, в мене тут є ось ця бордюрна стрічка. Я вздовж неї хочу крокуси садити. Я вже почала це робити, але в мене їх там мало. І я хочу досадити. Ось так що ось така в мене розпаковочка. Заберу додому, покладу в холодильник, бо я якось заказала, залишила в сараї, і воно все в мене посохло. Тому чекаємо осені. <laughs> Зараз планую поприбирати в кашпо, бо вже петунії не квітнуть деякі. Понаводжу трішки порядочку і попроливаю те, що посадила вчора. Ще сьогодні в епіцентрі я придбала таку сірку колоїдну. Хочу обробити свою грушу. Потім така сірка гранульована, підкислювач і 50 літрів кислого торфу купила. Трішки підмішаю під лохину. І зараз також буду удобрювати хвойні, лохину та гортензії. Так, зараз що я роблю? Я хочу зібрати насіння з цих чорнобривців, які такі великі гіганти, таких майорів, я їх підписала як обляпані, та зібрати з душистого горошку. Насіння вже є тут сухі гілочки. Ось так. Щойно підкислила біля всіх гортензій, біля лохини, пролила все і трішки прибрала он там, бачите, вже пусто. І трішки ось тут вже поприбирала.
І вже так багато місця звільнилось. Позбирала я вже насіння. Зараз буду підніматися на другий поверх, і там в мене також кашпо є вже засохші квіти, і буду прибирати. Слухайте, стільки метеликів літає зараз. Клас. Такі ж гарні вони. Красуня. Чоловік там щось порпається. Дивіться, як тут гарно квітує газанія. Там рожевий, тут такий помаранчевий. Класно. Хоч вона і під капустою захована, але все ж таки намагається квітувати. Тут прибрала майори сьогодні і так тепер вільно стало. Звикла я до них, наче чогось не вистачає. А зараз піду на другий поверх, переберу там в кашпо квітки, які залишились. Ось красуня все літо квітує. Так он згори виглядає моя нова клумба. Гарно, мені подобається, коли все розростеться. Звісно, я туди хочу ще додати хвойні. Хочу посадити якийсь кипарисовик. Сьогодні в епіцентрі шукала, шукала, але, на жаль, я так і не знайшла. Ой. Зараз буду прибирати тут кашпо, прибирати ці лампочки, прибрати це кашпо і залишилось ось це кашпо. Також буду прибирати. Все, дівчатка, я поприбирала, зайняло це мене буквально <laughs> хвилини півтори, швидко повисмикувала, та й все. Зібрала свою гірлянду звідси. Ну, скажу вам так, якщо саджаєш рослинки в кашпо, то потрібно їх і поливати щодня, а не так, як ми приїжджали два рази або раз на тиждень. І, звісно, це мало. Поливати потрібно щодня, бо воно пересихає і нічого не росте. Можливо, я наступного разу <clears throat> ось це кашпо сюди під черешню поставлю, щоб не так горіло. Ну ось, тому що важко рослинкам на прямому сонці, без поливу щоденного. Вже 4:00 година. Сонечко дуже добре гріє, прогріває. Вон моя куча, яку я сьогодні <laughs> нарвала. Хай засохне, та я потім спалю. От.
Потихеньку щось робимо, зараз трішки прополю. Ось, та будемо збиратися вже додому. Знаєте, вже так хочеться город очистити від всього і щось робити нове. <laughs> Не дочекаюся, але у нас таку спеку обіцяють щось під 30 градусів, то я навіть не знаю, коли робити посадки тюльпанів. Напевно, що в жовтні. Ось так. Зараз піду ще на огірочки і обірву їх. Гляньте, яка краса. Клас. А бджілки гудуть. Мені вже хочеться і тут вирвати всі чорнобривці. Коротше, все повиривати. Ось тут така краса. Зараз подивимось на огірочки. Тут ще мальви трішки квітують, доквітають. До речі, у нас така неприємність стала. Ми ж натягнули, бачите, таку білу, ну, помітку таку зробили. Така, я не знаю, як це, <laughs> вірьовка якась, ось, джгут. І помітили, приїжджав геодезініст, і він нам зробив мітки тут і там на початку нашої ділянки. <clears throat> Серед неділі приїхав хазяїн тої ділянки, взяв, обрізав цю нитку і зав'язав її на цих трубах, де виноград. Він вважає, що його ділянка ось по ці труби отак іде. Я йому подзвонила і кажу, говорю, що взагалі трапилось. А ви на моїй ділянці свою мітку ставите. Я йому кажу, а що ви вважаєте, я сама її поставила? Я взагалі визивала спеціальну людину, яка ставила мітки. Якщо ви не згодні, то, будь ласка, визивайте свого геодезіста і будемо вирішувати це питання. Якщо взагалі у вас є якісь питання до нас, то, будь ласка, дзвоніть, і ми їх будемо нормально вирішувати. А так як робите ви, ріжете якісь вірьовки наші, ну, то взагалі Дитячий сад. Ось, там така неприємність у нас була з цим сусідом. От. Ну, ми знову натягнули, бо це геодезиніст ставив свої ці мітки. От. Тому подивимось, чи буде він визивати, чи ні. От. Ось така у нас історія невеличка. Так, ну повернемося. Бачите, тут же все. Тут же просто сухе і нічого не росте. Тому потрібно їх виривати. Чим я зараз і займуся. Гляньте, це арабіс. Але подивіться, що під ним коїться. Це просто, я коли побачила, жах. Не знаю, треба подивитися, чи можна арабіс підстригати, бо він дуже в мене так розрісся гарно. Але ці слизні, це ж, подивіться, це кладовище цих слизняків. Капець, я в шоці. Думаю, звідки вони в мене беруться? Та я їх тут розмножую. Це один кущ, а там ще другий є. Ох. Зараз. О, подивіться, як гарно виглядає агератум, лаванда і ялівець. Дуже класне поєднання таке. Все в одному такому кольорі і агератум придає якоїсь яскравості. Потрібно запам'ятати це таку прийом, картинку, <laughs> яка в мене вийшла випадково. І в наступному році застосувати. Прикольно вийшло. Наглядно подивіться різницю між капустою, яка посаджена в землю, і капустою, яка росте в горщику. Ну, це небо і земля. Не знаю, можливо, пересадити її. Напевно, що так і зроблю. Сонечко вже потроху сідає, і від будинку вже в нас тут на газону тінь з'являється. Зараз невеличка перерва на чайок, бо кашель. Ось, і позбираю ще яблука сьогодні. Та й все вже пополола. Малий щось бігає, допомагає таткові. Ось так, трішки потрудилися.
Зараз дуже приємна погода. Вітру немає, сонечко. Аж не віриться, що вже осінь на дворі. А дощик, який був позавчора, добре пролив землю. Вона досі мокра, поливати не потрібно. І це супер.